Слава Україні! Ми живемо в час, коли безпека – це питання життя. Росія продовжує тероризувати мирне населення. Ми неодноразово переконувалися, настільки ворог підступний. Його ціллю стають мирні міста, лікарні, житлові квартали, гинуть мирні люди. Трагічні події, які сталися у березні у Івано-Франківську, коли ворожі спецслужби завербували місцевих підлітків задля здійснення теракту, підступні ракетні удари по Кривому Розі і Сумах, внаслідок яких загинули десятки людей, зокрема й діти, нагадують усім нам, що війна триває на всій території України і всюди є загроза. Саме тому напередодні одного з найбільших релігійних свят року, Воскресіння Господнього, на Раді оборони області прийняли рішення про скасування усіх масових заходів на території Прикарпаття. Рекомендували головам громад теж вжити належних заходів та відмовитися від проведення подій, які передбачають скупчення великої кількості людей. Також хочу нагадати, що в області з опівночі до 5 ранку діє комендантська година, під час якої заборонено перебувати на вулиці без відповідних дозволів. Сьогодні головне – зберегти життя, тому прошу всіх бути пильними, дотримуватися правил безпеки, реагувати на сигнали повітряної тривоги, уникати великих скупчень людей. Великдень – час для родини, тиші та молитви. Бережімо один одного, разом ми сильніші. Слава Україні!